Читання слів Всемогутнього Бога. Зобов'язання лідерів і працівників. Зобов'язання лідерів і працівників. один. Чому необхідно розрізняти неправдивих лідерів? Отже, ми закінчили бесідувати про різні прояви антихристів, і сьогодні ми побесідуємо на нову тему – різноманітні прояви неправдивих лідерів. За ці роки віри в Бога ви стикалися з найрізноманітнішими проявами та практиками неправдивих лідерів. У ході того, як Божий дім відстороняє неправдивих лідерів усіх рангів, більшість людей здобуває більшу чи меншу здатність розрізняти неправдивих лідерів, тобто більшість людей трохи розуміє деякі конкретні прояви неправдивих лідерів. Але як би ви це не сприймали та скільки б не розуміли, зрештою все це недостатньо систематично і конкретно. Під час церковних виборів багато людей не розуміє принципів обрання лідерів і того, яку саме людину слід обирати керівником, і яка саме людина може, будучи лідером, привести братів і сестер у реальність Божих слів і відповідає стандарту як лідер. Вони не дуже добре все це усвідомлюють, і їм це не зовсім ясно. Є навіть деякі безтолкові люди, позбавлені вміння розрізняти, які під час виборів спеціально голосують за неправдивих лідерів. Вони обирають будь-кого, хто подібний до неправдивого лідера, і при цьому не бачать нікого з тих, хто справді придатний і спроможний бути лідером, хто має рівень та людськість лідера. Тих, хто в корені не має рівня і людськості лідера, обирають за їхній видимий ентузіазм або якусь хорошу поведінку, а також за те, що вони відповідають людським уявленням про хороше. Тоді як тих, хто насправді всебічно кваліфікований для керівництва, ніколи не обирають. Ті, хто прагне бути в центрі уваги та з ентузіазмом присвячує себе, але не має жодної працездатності, завжди з'являтимуться в найрізноманітніших місцях, виглядаючи особливо активними, і більшість людей вважатиме, що така людина придатна та її слід обрати.
Як наслідок, після обрання такі люди не можуть узяти на себе ніякої роботи. Вони навіть не в змозі впровадити упорядкування роботи від Вишнього, і вони не знають, як це зробити. Хоча вони завжди з великим ентузіазмом біля чогось клопочуться, проте після того, як такі люди певний час обіймають керівні посади, ніде в церковній роботі не відбувається жодних покращень, прогресу в ній мало. І часто трапляються ситуації, коли через те, що злі люди створюють завади чи узурпують владу, у роботі церкви виникає безлад або між людьми починається розбрат. Ось до яких наслідків призводить робота неправдивих лідерів. Обрання неправдивого лідера впливає на життя входження братів і сестер і шкодить йому. Ба більше, різні завдання церковної роботи також зазнають негативного впливу. І через це роботу з поширення Євангелія неможливо проводити безперешкодно й ефективно. Частково ця проблема спричиняється самим неправдивим лідером, але частково вона стосується й тих, хто його обрав. Якщо ти не розумієш істин принципів, не вмієш розрізняти, сліпий, не здатен бачити людей наскрізь, і тому зрештою обираєш неправдивого лідера, ти не тільки шкодиш собі й іншим, страждає ще й робота церкви. Саме в цьому полягає вплив і шкода, що їх неправдиві лідери завдають життю входженню Божих обранців і роботі церкви. Тому нам необхідно розрізнити й перерахувати різні прояви неправдивих лідерів, і на основі цього я допоможу вам зрозуміти, яку поведінку має демонструвати лідер, що відповідає стандарту, яку роботу він має виконувати та що саме входить у сферу його обов'язків. Тема розрізнення неправдивих лідерів дуже важлива, оскільки вона зачіпає роботу церкви, життя входження всіх до єдиного Божих обранців і, зокрема, те, як просувається виконання кожного обов'язку. Хтось може сказати: «Я не збираюся балотуватися на виборах і не маю жодних амбіцій чи жаги бути лідером або працівником. Я знаю своє місце й можливості, і мені достатньо бути звичайним віруючим, тому цей аспект істини принципів мене ніяк не стосується».
Якщо я захочу послухати, то послухаю щось про власне життя входження та спасіння. Різні прояви неправдивих лідерів і пов'язані з ними істини не стосуються мого власного життя входження, тому мені не потрібно цього слухати. Або я можу послухати неуважно чи в'яло, посидіти просто для годиця, не приймаючи цього близько до серця. Це хороше ставлення. Інші скажуть: у мене немає амбіцій, і я не хочу балотуватись у лідери. Я з дитинства не збирався ні ставати чиновником, ні виділятися з-поміж інших, мені просто подобається бути звичайною, пересічною людиною. Я хотів бути послідовником, аж відколи почав вірити в Бога. Мені подобається виконувати чужі накази, і я роблю все, що від мене просять. Як же це просто – бути такою людиною? Я всього лише проста людина, яка не хоче турбот чи ноші, тому мені не потрібно все це слухати та й не хочеться. Це правильний погляд чи ні?
Неправильний.
У чому він неправильний?
Хоча такі люди й не хочуть бути лідерами, але якщо вони не розуміють цього аспекту істини і не можуть розрізняти неправдивих лідерів, то дуже ймовірно, що під час виборів вони проголосують за неправдивого лідера, а це вплине на роботу церкви та життя входження Божих обранців.
Це один аспект. А є ще якісь інші.
Проблема неправдивих лідерів є в кожному з нас, і ми мусимо перевіряти себе, розмірковувати над собою та розуміти себе.
Якщо ми не вмітимемо розрізняти неправдивих лідерів, то навіть не зрозуміємо, коли хтось із них уведе нас в оману, і від цього постраждає наше власне життя.
Такий погляд – прояв непрагнення до істини. Бути лідером у Божому домі – не те саме, що бути амбітним і бажати бути чиновником у світі. Бути лідером означає краще прагнути до істини, нести ношу заради церковної роботи і дбати про Божі наміри. Це і значить тягнутися до істини.
Як Божі обранці, ми несемо повинність і обов'язок доповідати про неправдивих лідерів. Якщо ми не вмітимемо розрізняти неправдивих лідерів, то можемо допустити, що хтось із них захопить владу та впливатиме на роботу церкви.
Скільки це аспектів?
П'ять.
Кожен із цих п'яти аспектів правильний і досить точний. Якщо проаналізувати сутність проблеми, виходячи з погляду того типу людей, про яких я щойно згадав, то в основному вона охоплює ці п'ять аспектів. Незалежно від того, хочеш ти бути лідером чи ні, як один із Божих обранців ти мусиш узяти на себе роль нагляду за лідерами та працівниками. Божий дім – це і твій дім, а лідер – це наче молодший домоправитель. Якщо він веде справи неналежно, це вплине й на тебе, ти теж будеш причетний, тому ти несеш обов'язок і повинність наглядати за всією його роботою. Огляд п'ятнадцяти зобов'язань лідерів і працівників. Розрізняти неправдивих лідерів нескладно, адже люди такого типу в церкві не рідкість. Вони існують відтоді ж, відколи й церковні лідери та церковна робота. Їхній рівень, здатність до сприймання, моральні якості й обраний шлях – усе це має багато конкретних проявів. Перш ніж аналізувати ці конкретні прояви, насамперед нам слід з'ясувати, у чому полягають обов'язки лідерів і працівників та яка конкретна робота переважно входить у ці обов'язки. Лише ті, хто здатен добре виконувати цю конкретну роботу, відповідають стандарту як лідери та працівники. Ті, хто її виконувати не може, це неправдиві лідери. Можливо, більшість людей досі не знає, як розрізняти неправдивих лідерів, не може осягнути базових принципів і не усвідомлює, які аспекти розрізняти найважливіше. Сьогодні спершу систематично побесідуймо про те, у чому саме полягають обов'язки лідерів і працівників, перелічивши їх по пунктах, щоб кожен чітко їх розумів. Коли ви зрозумієте ці принципи, то, знову обираючи лідера або працівника, ви матимете точний стандарт оцінювання того, як конкретно треба їх обирати та хто саме є належною людиною для обрання. Отже, спочатку перерахуймо обов'язки лідерів і працівників.
Зобов'язання лідерів і працівників. Перше. Ведення людей до того, щоб вони їли й пили Божі слова, розуміли їх і входили в реальність Божих слів. Друге. Обізнаність зі станами кожного типу людей і вирішення різних труднощів, пов'язаних із життям входженням, з якими люди стикаються в реальному житті. Третє. Проведення бесід про істинні принципи, які слід розуміти для того, щоб належно виконувати кожен обов'язок. Четверте. Постійна обізнаність про обставини кураторів різної роботи та персоналу, відповідального за різноманітні важливі задачі, оперативне коригування призначених їм обов'язків або їх відсторонення в разі потреби, щоб запобігти втратам через використання неналежних людей або зменшити такі втрати, гарантування ефективності і безперешкодного поступу роботи. П'яте. Розуміння й усвідомлення актуальної інформації про стан і хід виконання кожного робочого завдання, а також уміння оперативно розв'язувати проблеми, виправляти відхилення і усувати хиби в роботі, щоб забезпечити її безперешкодне виконання. Шосте. Просування та зрощування всіляких придатних талантів, щоб усі, хто прагне до істини, мали можливість пройти підготовку та якнайшвидше ввійти в істинну реальність. Сьоме. Розумний розподіл і використання людей різних типів на основі їхньої людськості та сильних сторін, щоб кожен використовувався якнайкраще. Восьме. Негайне доповідання про неясності та труднощі, які виникають у роботі, і пошук способів їх вирішення. Дев'яте. Точне доведення до відома, поширення і реалізація різних упорядкувань роботи від Божого дому відповідно до його вимог із забезпеченням наставництва, нагляду та спонукання, а також перевірка стану реалізації цих упорядкувань і стеження за нею. Десяте. Належне зберігання та розумний розподіл різних матеріальних цінностей Божого дому, книг, різноманітного спорядження, зерна тощо, проведення регулярних перевірок, обслуговування й ремонту, щоб мінімізувати пошкодження та марнування, а також недопущення того, щоб цими цінностями заволоділи злі люди.
Одинадцяте. Відбір надійних людей, чия людськість відповідає стандарту, особливо для завдання із систематичної реєстрації, підрахунку та збереження приношень, регулярний перегляд і перевірка надходжень і витрат, щоб швидко виявляти випадки марнотратства, необґрунтованих або нерозумних витрат. Таке слід припиняти та вимагати обґрунтованого відшкодування, а також усіляке запобігання тому, щоб приношення потрапили до рук злих людей і ті їх привласнили. Дванадцяте. Своєчасне та точне виявлення різних людей, справ і речей, які переривають Божу роботу і нормальний церковний уклад і заважають їм, їх зупинення й обмеження та виправлення ситуації, а також проведення бесід про істину, щоб завдяки таким речам Божі обранці розвивали здатність до розрізнення та вчилися. Тринадцяте. Захист Божих обранців від завад, введення в оману, контролю й тяжкої шкоди з боку антихристів, а також допомога Божим обранцям у тому, щоб вони розрізняли антихристів і від душі зрікалися їх. Чотирнадцяте. Швидке розрізнення та подальше вичищення або виключення всіляких злих людей і антихристів. П'ятнадцяте. Захист усілякого важливого робочого персоналу, оберігання його від перешкод зовнішнього світу і убезпечення цих людей, щоб гарантувати впорядковане виконання різних важливих робочих завдань. Загалом обов'язки лідерів і працівників було узагальнено в п'ятнадцяти пунктах, і наша бесіда ґрунтуватиметься саме на них. Спочатку розгляньмо кожне завдання в рамках цих п'ятнадцяти пунктів. Перші три стосуються питання розуміння людьми істини, а також життя входження. Це найелементарніша робота, яку мусять виконувати лідери та працівники, і одна з основних категорій. Лідер або працівник щонайменше має бути здатен виконувати ці завдання, мати такий рівень, нести таку ношу і бути спроможним узяти на себе це зобов'язання. Це та основа, яка має бути в лідерів і працівників.
Вони повинні вміти бесідувати про Божі слова, на їхній основі знаходити шлях практики і вести людей до розуміння Божих слів, а також до того, щоб люди отримували досвід Божих слів і входили в них у реальному житті, та були спроможні привносити їх у реальне життя, використовуючи їх для розв'язання різних проблем або труднощів, які трапляються в реальному житті й у процесі виконання обов'язків. Якщо в Божих обранців є проблеми, для розв'язання яких потрібен лідер або працівник, але він не може використовувати істину для їхнього розв'язання, то від такого лідера чи працівника немає жодної користі, і він не здатен навіть на елементарну роботу. Такий лідер або працівник не відповідає стандарту. Четвертий і п'ятий пункти стосуються різних завдань у рамках церковної роботи та кураторів цих робочих завдань. Якщо лідери та працівники не наглядають за кураторами як слід, то через злих людей у роботі церкви може виникнути безлад або завади. Це вплине на її ефективність і просування та навіть може паралізувати саму роботу. Тому лідер, що відповідає стандартам, також повинен добре виконувати і четверте та п'яте завдання. Шостий і сьомий пункти стосуються підвищення, зрощування та використання всіляких людей. Принцип використання людей полягає в тому, щоб використовувати кожного якнайкраще. Люди всякого роду можуть виконувати свій обов'язок, якщо їхня людськість відповідає стандарту, а вони самі необхідним стандартам Божого дому. Тобто давайте всіляким людям змогу виконувати підхожі обов'язки. Не потрібно намагатися змусити рибу жити на суші або свиню літати. Достатньо, щоб людина підходила для завдання, могла його добре виконати і була компетентною. Ба більше, певні завдання пов'язані з технічними, професійними аспектами, і деякі люди добре на них знаються, але фактично не працювали в цій сфері та не розуміють відповідних принципів.
Якщо такі люди відповідають стандарту щодо підвищення та зрощування в Божому домі, то слід давати їм шанс підвищувати та зрощувати їх, щоб вони могли навчитися. Так, у Божому домі буде ще більше підходящих людей для виконання різних завдань. І не буде такого, що церкві для завдання потрібен виконавець, а підхожої людини немає. Це питання двох аспектів підвищення та зрощування людей, а також їх використання. Погляньмо на пункти восьмий і дев'ятий. Ці два пункти стосуються ставлення лідерів і працівників до роботи, тобто того, чи можуть вони виконувати свої обов'язки, чи віддані вони та чи здатні добре впоратися з роботою в рамках того, як вони ставляться до Божих вимог і впорядкувань Божого дому, а також коли стикаються з труднощами в роботі. Десятий і одинадцятий пункти пов'язані з принципами поводження з приношеннями та всіляким майном у Божому домі. З одного боку, ці два пункти стосуються рівня й працездатності людей, а з іншого – питань людськості і того, чи віддана людина та чи може вона виконувати свої обов'язки. Далі розгляньмо пункти дванадцятий, тринадцятий і чотирнадцятий. Вони стосуються деяких виняткових обставин, які бувають у церкві. Наприклад, якщо хтось створює переривання, завади й порушує нормальне життя церкви. Звісно, найсерйозніше – це поява антихристів або інших людей, які підлягають вичищенню чи виключенню. Як розбиратися з такими людьми та за якими принципами – це також робота, що входить у сферу обов'язків лідерів і працівників. Уміння вчасно виявляти проблеми, а також оперативно зупиняти людей, помічених за створенням переривань і завад, розбиратися з такими питаннями, вирішувати їх і забезпечувати відсутність завад у церковній роботі й житті. Ось питання, яких торкаються ці три пункти. Останній пункт стосується питання особистої безпеки всілякого важливого персоналу, а також питання про те, чи можна гарантувати виконання всілякої важливої роботи. Вона може просуватися тоді, коли персонал у безпеці, але якщо виникають проблеми чи приховані загрози для безпеки персоналу, то постає питання, чи зможе робота тривати далі.
Озирнімося та погляньмо, скільки всього основних категорій обов'язків. Перший, другий і третій пункти належать до першої категорії – людське життя входження. Четвертий і п'ятий належать до другої категорії – різні завдання в рамках церковної роботи й куратори цих завдань. Шостий і сьомий пункти належать до третьої категорії – використання, зрощування та підвищення всякого роду людей. Восьмий і дев'ятий пункти належать до четвертої категорії – упорядкування роботи від Божого дому та труднощі в роботі. Десятий і одинадцятий пункти належать до п'ятої категорії – приношення та майно Божого дому. Дванадцятий, тринадцятий і чотирнадцятий пункти належать до шостої категорії – виняткові обставини, які бувають у церкві. П'ятнадцятий пункт належить до сьомої категорії – важлива церковна робота і безпека персоналу. Усього сім категорій, які охоплюють п'ятнадцять пунктів. Ці сім категорій належать до сфери обов'язків лідерів і працівників та входять у їхню роботу. Найбазовіші завдання твоєї роботи як лідера чи працівника. Ці сім категорій, і вони становлять сферу вимог Божого дому до лідерів і працівників. Якщо ми хочемо оцінити, чи може лідер добре виконувати свою роботу, чи має він працездатність, чи володіє рівнем, необхідним для керівництва, і чи відповідає стандарту як лідер, то слід спиратися на ці сім категорій. З'ясувавши це, на основі цих семи основних категорій ми по черзі побесідуємо про кожен прояв і конкретну практику неправдивих лідерів, про те, які їхні вчинки за час їхнього керівництва доводять, що вони неправдиві лідери і не ті люди, які відповідають стандарту, а також проаналізуємо все це. Оцінка за цими сімома категоріями дає переконливі докази та відносно справедлива і розумна. Скажіть мені, що нам слід зробити? Побесідувати про ці сім категорій по черзі чи про всі п'ятнадцять пунктів? Як краще?
Побесідувати про всі п'ятнадцять пунктів по черзі.
Так вам більше подобається. Що детальніше, то краще, чи не так?